Fiat Scudo, 2001 рік. Версія грузопасажир. Дубль кабіна, має перегородку. От. Є бампер з протитуманками. У нас скло поміняне. От, двері з форточкою. Ну, тобто все зроблено, доведено максимально до розуму. От, стоїть камера заднього виду. Парктроніки, фаркоп, запаска на місці. Все добре. По технічному стані мотор все добре, мотор мінявся. Тобто він вже хороший, форсунки зроблені всі чотири півроку тому. Покажу капот. 2.0 HDI, кондиціонер. Тут все працює, все працює. Акумулятору 3 роки також. Масло взагалі не їсть, мотор чистий. Я його не мив. Він як є, так я показую. Поміняний також фільтр на кондиціонері. Оцей. Кондиціонер повністю була ревізія, мінялися прокладки, він заправлявся і мінявся оцей фільтр. Люкс, приборка. Дверні карти теж від Уліси зроблені. Все працює, склопідіймач працює. От, тут зроблено ще світло оригінальне підключене. Ще така є от приблуда для цих баночок всяких. Тут є така підсвітка, насправді то не зовсім панти, бо тому що буває щось падає вниз туди і дуже зручно щось включити і знайти там щось впало вниз або покласти щось. Люкс приборка, це у нас такий девайс, він має навігації, блютузи, всі блага цивілізації. То він з пульта, з руля керується повністю. Він, до речі, налаштовується, тому як треба. Парктронік цей ось він тут. Включаємо задню передачу, у нас включається камера, парктронік, бардачок з підсвіткою, замки цілі. Салон у нас зроблений на основі сідушок Peugeot 807, що ззаді, що спереді. Повертається 360 градусів, дуже пасують тій машині, взагалі стали без переробок якихось. Так само плафон звідти, з того пижика. От, ще навіть підключена оця система, яка індикує двері. От відкрив двері. Відкрив двері другі, бокові так само. Тут у нас є ці три кольця, світло в салоні. От. Так все виглядає. Сідушки задні. У нас є тут столики, такі класні. От. На двох сідушках столики. Ці сідушки повністю трансформуються, складаються, витягуються вони на салазках. Салазки на таких подіумах стоять. Тут робиться так, хоп, двома руками.
От вони так стають дибки і витягуються. Кожна третя, всі три окремо витягуються. Перегородка, вона була оригінальна від дубль кабіни, вона була убезшумлена і встановлена так, що її можна швидко зняти, і вона регулюється так вперед-назад їздить. Вона робить, щоб в машині було тихше і, ну, багажник є багажник, салон є салон. Тут ще такі столики. От. Тут у нас є колонки. Тут ще є USB-зарядка. От, зсередини двері теж пофарбовані в матову таку сіру фарбу. Дуже стійка, до речі. Тут у нас сіточка для речей. Тут колонка теж, вона працює, от є контакти. То форточка теж робоча, тут замок такий є. Хоп, хоп. І відкривається. Тут ручка оригінальна. От, дверка має добрий ущільнювач, ущільнювач поміняний був на дверці цій боковій. Нічого затікати, задувати не буде. Шумів нема, фіксація працює, відкрили, зафіксували. Тут вставка є, ручка є. Все на місці, все добре. Ось так, бокова дверка так само гарно відкривається все. От. З підсвіткою, само собою. О, довга база. Довга база і таке виконання взагалі супер, 5 місць і просто величезний багажник, який можна ще збільшити, зняти перегородку. Багажник зроблений так, як має бути багажник. Фанера, все. Просто сердито поклали, позамітали, потім помили і все, спокій. Двері вони з нормальними замками, добре, тоді от нажали. Замок ще на оригінальних сидить місцях. Ніяких пластин немає, нічого тут не варилося. От, багажник тут має світло на дві сторони. Такі ніші тут є класні на магніти. Тут дуже багато всього можна засунути з тої сторони, з тої. Тут як домкрати, насоси, тут, тут. Просто цей фанера вологостійка, зносостійка. Запаска, все на місці. Ось така машина. Хоп, закрили, хоп, закрили. До речі, тут така йде гумка. Часто на скудіках вона просто вже вм'ята, вжована, тут вона нормальна. От вона так прикриває зверху ці двері, щоб не затікало. Ось така машина.